Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А ми завдячуємо, ми вінничани, ми завдячуємо їй і роботі її команди саме нашій зеленій Вінниці. Я говорю і я зараз роблю акцент на слові «зелене», тому що сьогодні в мене в гостях директорка міського комунального підприємства «Вінницязеленбуд» пані Тетяна Прибиш. Пані Тетяна, я радий вас бачити.
Навзаєм, вітаю вас.
Я не даремно сказав і зробив акцент на слові «зелений», адже дуже скоро, ну все-таки, на жаль, час так скоро летить, швидко він летить. Ми дуже скоро ми побачимо нашу рідну Вінницю більш зеленою, більш квітучою, пахучою і так далі, і так далі, і так далі. І в першу чергу саме ви і ваш колектив піклується і займається тим, щоб наша Вінниця саме була такою зеленою. Нам здається, це все дуже просто, це все природа робить, нічого подібного, природа просто так нічого не робить. Отож, пані Тетяно, декілька слів про основні напрямки роботи Вінниця Зеленбуду. Візьмемо період, наприклад, там 23-й, 24 рік. Як навчальний рік іде?
Я зрозуміла.
Ага, отак.
Ну, ми почнемо про те, що наші напрями взагалі досить і досить широкий спектр робіт, які ми виконуємо. Якщо ми так, відповідно регламенту, то це більше 75 видів робіт, які виконуються, це тільки у сфері догляду. Але ми не тільки доглядаємо за зеленими насадженнями нашої територіальної громади, а ми вирощуємо досить велику кількість посадкового матеріалу. Це квіти однорічні, дворічні, багаторічні, це велика кількість дерев, кущів, напівкущів, там багато трав'янистих рослин. Ми створюємо ландшафтні різні проекти, послуги, ескізи. Ми можемо допомогти людині будь-якій навіть і на присадибних ділянках проконсультувати, як правильно доглядати чи боротися з певними шкідниками. Надаємо так само в оренду транспорт, надаємо абсолютно досить широкий спектр послуг, який стосується озеленення та благоустрою.
І все, що з ним пов'язане, абсолютно.
І все, що з ним пов'язано.
Ми чомусь, коли говоримо про озеленення, ми одразу згадуємо максимально, ми згадуємо про дві речі. Ми згадуємо те, що у нас під ногами, тобто оце от зелене висадження, і те, що у нас над головою. Це дерева, гілки, обрізки і так далі, і так далі, і так далі. Ми, звісно, про це ще будемо говорити. А якщо, враховуючи, що ми давно з вами не бачилися, пані Тетяно, які виклики у вас були найбільші такі, от ви пам'ятаєте, виклики 23-го року, і, можливо, які і залишаються зараз? Які найбільші виклики для вас і вашої команди?
Ну, ви знаєте, мабуть, виклики зараз всіх однакові. Це саме чоловічий ресурс, тому що з цим дійсно складно. Від нашого підприємства в лавах ЗСУ є значна кількість працівників, ми їх всіляко підтримуємо.
Угу.
І ми розуміємо, що в цьому плані складно не тільки нам, а взагалі всім підприємствам. Але ми маємо перевагу над іншими, тому що більша частина наших працівниць саме це жінки, особливо всі сезонні працівники – це в нас жінки.
Угу.
Ось вони зараз вже в кінці березня прийдуть до нас на роботу і будуть до пізньої осені, до кінця листопада. То в цьому плані ми якось варіюємо і боремося саме з такими питаннями. А взагалі рік від року у нас однаковий, проходить зима, приходить весна, літо, і ми постійно працюємо.
Ви постійно працюєте, при тому, що, як ви кажете, ви працюєте сезонно, але я хочу пояснити, чому я використав зараз це слово. Сезонно не мається на увазі певний термін, а ви працюєте посезонно. І кожен по сезону.
Та звісно, так, у нас абсолютно безперервний цикл робіт.
Отак правильно, так.
Це починаючи, як я сказала, від ранньої весни, уже з настанням тепла виконуються певні роботи доглядні, це і догляд за газоном, і утримання квітників, починаємо перші весняні поливи, потім у нас вже наступає літо, боротьба з шкідниками, викошування газонів, формування дерев, коли листя розпускається, обстеження на наявність аварійних, фаунтних з певним нахилом. В осінній період зимовий ми займаємося цією роботою. Потім у нас дизайнери складають потреби на квіти. Наш тепличний комплекс вирощує надзвичайно велику кількість квітів. Це понад 300 тисяч одиниць тільки однорічних ми вирощуємо.
І це тільки йде для нашої територіальної громади, чи ви маєте можливість ще й запропонувати комусь?
Так, звісно, ми маємо можливість їх реалізувати, запропонувати. Ми будемо дуже всі раді, коли до нас завітають і ознайомляться з нашим асортиментом і зможуть собі придбати певну квіточку чи якісь гарні чи гарнікові собі обрати рослини. Тобто ми завжди за, у нас є і садовий центр, який ми створили. Ну, ми розвиваємося, не стоїмо на місці, тому що на сьогоднішній день, повернусь до питання викликів, про що ми спілкувалися, дуже важливо бути конкурентноспроможними, адже все змінюється і дуже швидко, і важливо тримати свою планку, розвиватись. І чому нам легше за інших? Тому що ми виробничники.
Угу.
Ми не залежимо від кордонів, які закриті, і хтось не може собі привезти певні рослини на дорощування. Ми вирощуємо самі. Наше виробництво, всі наші рослини проходять повний цикл саме на нашій території, саме в нашому підприємстві. І в цьому плані нам дуже зручно, тому що від маленького черенка ми можемо виростити абсолютно велику рослину. Ми маємо свій маленький садовий центр, де люди, так само, як ми вирощуємо для міста і озеленюємо нашого міста, можуть для себе також подивитися, щось обрати.
Тобто ви працюєте практично абсолютно на всі запити, які тільки можуть бути.
Так, звісно.
Це може бути приватний запит, або йти від приватиста, це може бути і від запит від установи, від комерційної, навіть не вінницької, і так далі.
Так, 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 так.
І так далі.
Так, на договірних умовах абсолютно так.
Пані Тетяно, у нас Я багато разів згадую і постійно я буду це згадувати. У нас пару років тому територіально Вінниця збільшилася в 2 рази. Територіально.
Так, правда.
Це мені не дуже подобається термін «приєднані території», але він правильний. Приєднані території, а ми вирішили вже називати це стала велика наша Вінниця. Так ось, з приєднаними територіями виходить, що підприємство, комунальне підприємство «Вінницязеленбуд» отримало ще додаткові земельні можливості, потенційні земельні можливості, які знову-таки використовуєте.
Так, звісно. Так. Так, звісно, це також наша територія, яку ми обслуговуємо так само, як і в місті. Ми виконуємо видалення аварійних дерев, чи то обрізку, чи викошування газонів. Ми висаджували троянди минулого року на територіальній громаді, саме Вінницько-Хутірський та Стадницький округи. Ми працюємо на цих територіальних громадах, так само, як і в місті.
Угу. А дивуються?
Вже звикли.
Вже <laughs>
Вже звикли, то вже ж і часу пройшло. Ми ж не перший, не другий рік разом.
не перший раз, та, не перший рік.
Так, ми вже всі разом, і ми працюємо. І це вже одне наше велике місто.
Пані Тетяно, ще один аспект і ще одне важливе питання. З різних боків я підходжу до цього питання, це питання екології. А ви граєте на території Вінницької територіальної громади першу скрипку, я маю на увазі команди, і яка займається безпосередньо з зеленню, з озелененням, зеленим нашим обличчям Вінниці, якщо так можна сказати. І не тільки, і квітучим, і пахучим. Але екологія. Чи є у вас певні, як до комунального підприємства, чи є у вас певні вимоги стосовно екологічності, екологічності робіт, екологічності посадкового матеріалу, екологічності, ну мені навіть важко зараз придумати ще чого, от просто екологічний спектр, екологічний напрямок роботи вашого підприємства.
Так, звісно, ми безпосередньо відносимося саме і маємо дотичне відношення до цієї екологічності і взагалі все, що з цим пов'язано. Адже всі зелені насадження, у нас є не тільки догляд, а у нас є і збереження зелених насаджень Вінницької об'єднаної територіальної громади. Наші представники входять до комісії, які складають акти на видалення дерев, і вони всі дійсно візуально обстежуються, і тільки погані, непридатні, фаунтні та хворі видаляються. Ми доглядаємо за деревами, щоб якомога вони краще росли, давали більшої тіні, більше зеленої біомаси.
Ми в ніякому випадку всі гілля після обрізки наших дерев, ми їх не спалюємо ні в якому разі. Ми подрібнюємо на спеціальних дробарках, і тільки вже ці порубкові залишки, саме цю щепу, ми використовуємо для обігріву наших тепличних комплексів.
Угу.
Тобто таке безвідходне виробництво. Тож, так, замкнутий цикл, так, звісно, і навіть вся трава після викошування, яка прибирається з газонного покриття, абсолютно нічого не спалюється, щоб не було викидів.
Замкнутий цикл практично виходить.
Ця трава, яка кращої якості, тільки скошена, ми привозимо до нашого Вінницького зоопарку для того, щоб наші тварини могли поживитися цією травою.
Угу.
І ми максимально стараємось все використовувати з користю. Ця трава, яка вже перетворюється в сіно протягом декілька днів, у нас є компостна яма на території нашого підприємства, де це все вилежується, перевертається і потім використовується як органічні добрива.
Ще один момент. Знову-таки прошу вас згадати минулий рік, які би ви визначили, назвали, згадали і озвучили зараз найбільші проекти озеленення нашого міста, які, я маю на увазі, які реалізовані.
І так, якщо стосується саме виключно нашого міста, ми зробили досить багато. І що так перше мені спадає на думку, це і меморіал визволення на вулиці Київській. Ми приклали зусилля. Ми працювали, вулиця Батозька оновлена, яка вже зроблена, площа Шевченка. Також ми виконували роботи на субпідряді на новому створеному кардіоцентрі на Хмельницькому шосе.
Угу.
Це я назвала такі самі більш об'ємні якісь роботи, де ми виконували. Це була і площа Європейська. Тобто, ми в місті, в принципі, всюди працюємо, і кожен з об'єктів запам'ятовується по-своєму.
І все, що було заплановано на минулий рік, з таких от об'єктних таких моментів, абсолютно все було виконано.
Так. Так, ми все виконали, так.
Я чому запитую, і я звертаюся до минулого, теплого минулого 23-го року, тому що мислю аналогіями і сподіваюся, що наступний 24-й, сьогоднішній 24-й рік, він буде мати певну тяглість в вашій роботі, в роботі вашого колективу. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Ті самі підвісні вазони, які у нас стоять основними центральними магістралями. Це ж знову-таки, здається, невеличка дрібничка, яка дуже гарно і класно прикрашає наше місто, але за яким треба дивитися.
Так, звісно.
Що заплановано з таких, можливо, я не хочу казати зараз великих, а серйозних таких моментів роботи, що заплановано вже на 24-й рік?
Дивіться, на 24-й рік ми що запланували? Основне – утримати те, що у нас є в гарному наявному стані. Всі наші дерева, вони потребують спеціального догляду, поливу. Так само всі наші кущі, ми знаємо, що на сьогоднішній день із глобальним потеплінням ми стикаємося з новими проблемами шкідників та хвороб, і досить доцільно буде утримати на сьогоднішній день, що маємо. У Вінницькій територіальній громаді на сьогоднішній день зростає більше 12 тисяч кущів троянд.
Це також досить великий та клопіткий період часу потрібно потратити для того, щоб його мати. Що стосується саме підвісних квітів, було доцільно прийняти рішення допомогти лавам ЗСУ і кошти направити туди, ніж вивішати.
Угу.
Цього року ми робимо паузу на цей рік стосовно квітів на електроопорах, але ми будемо дивитися саме за нашими газонами, деревами, кущами. Ми зараз максимально використовуємо багаторічні квіти, що є дуже доречним, тому що, враховуючи саме досвід європейський, я його досить підтримую. Якщо ми беремо квітник за 100%, то 80% це багаторічні в нас різні квіти, які мають певний період цвітіння, і одні змінюють інші.
Угу.
І тільки на 20% десь вкрапленнями додаються однорічні квіти для яскравості, створення ритму і такого колориту.
Угу. Це виходить і більш практичний підхід.
Звісно, це дуже практично, і це дуже економічно вигідно, і це правильно.
Угу. І воно є, і ти знаєш, що в тебе буде на наступний рік, і ще через рік, що в тебе буде, на якому місці, що вийде, що зійде.
Так, звісно.
Угу.
Так, звісно, і ти його можеш модернізувати, ти можеш шляхом поділу створювати цю красу, не закуповувати щороку нові.
Це вже твоя фантазія. Це просто твоя фантазія.
Так, звісно, а твоя фантазія дизайнерів, і вони це все настільки можуть із обмеженого асортименту створити надзвичайно різні композиції. А враховуючи те, що у нас зараз середньодобова температура за останні 10 років змінилась на 4 градуси, піднялась, то наш спектр рослин збільшився втричі.
Піднялась.
Все, що ми раніше собі не могли дозволити, і ми називали південними рослинами, які не...
Бо вимерзали, та?
Так, бо вони вимерзали, були морозобійні тріщини і багато інших моментів, то зараз ці рослини себе надчудово почувають саме у нас на Вінниччині.
Угу. З іншого боку, температура піднялася і літо розширило свої рамки, воно починається раніше. Спека іде набагато вища, дійсно, в літні місяці, і оцей оксамитовий період, оксамитові місяці, які ми вважали взагалі вересень, він переходить і вересень, і половина жовтня, як ми можемо згадати.
Так. Так, і в жовтень.
Тут інша проблема, тут проблема з поливом. Чи вистачає вам води? Чи більше вам, наскільки, ну якщо навіть цифри є, це просто буде супер. Наскільки більше, наскільки збільшився взагалі полив?
Ну, звісно, збільшився, і цифри навіть не назвеш, ну, адже це, ну, дуже високі. Якщо виїжджає щодня 4 машини, і кожна машина по 9 кубів, і вона зробить як мінімум кожна по 5 поїздок, так, звісно.
Ого.
І ми розуміємо, що вони в основному працюють у вечірні або ранкові години. В довоєнний період це було в основному в нічний час, тому що ми розуміємо, що в спеку ніхто не буде виконувати саме ці роботи.
Угу.
Але ми раді, це наша робота, і ми тільки радіємо від того, що вона у нас збільшується.
Ну, все одно спека. Спека. От я від цього відштовхуюсь.
Ви знаєте, спека, можливо, для того, хто не звик до цього. А коли ми працюємо з цими роками, це для нас абсолютно як для моїх колег з прибирання снігу, і хтось думає, його багато, а вони постійно цим займаються.
Угу.
Так само у наші жнива влітку, і ми постійно цим займаємося, і воно в нас вже на потоці, ми навіть не звертаємо на то уваги.
Не звертайте уваги. Не звертайте уваги. Так. Ще один момент. Чи залучаєте, чи допомагають, чи є співпраця, я даю на вибір, <laughs> да, з громадськими організаціями, які також у нас, ну, вони себе позиціонують як екологічні, як моменти, знову-таки, пов'язані з озелененням нашого міста і пов'язані з рослинністю в нашому місті. Як ви з ними співпрацюєте і якщо так, то з ким?
Дуже багато їх є, хто хоче з нами співпрацювати. Ну, звісно, що зараз більше всі займаються волонтерством, але все ж таки є абсолютно різні компанії, які хочуть на якусь річницю створення своєї компанії там висадити якусь там декілька дерев. Хтось, можливо, одне висадить, хтось п'ять. Ну, ми розуміємо, адже всі зелені насадження нашого міста висаджуються за певними стандартами.
Угу.
Це не можуть бути якісь маленькі деревця, накопані в лісі, а так, це дійсно сертифікований, сформований посадковий матеріал. І він, ну, дійсно, можливо, і дороговартісний на сьогоднішній день. Тобі ж немає такого абсолютно, щоб там було цілими алеями або вулицями висаджували, але люди долучаються, і ми тільки за, ми тому раді, коли ми разом з ними створюємо якісь певні такі оази відпочинку в нашому місті. Громадські організації нам надавали троянди, які ми висаджували в нашому місті, і це вже було тако декілька років підряд, що вони нам допомагали. Ми працювали. Ну, в принципі, цього року також декілька вже громадських організацій зверталося, щоб висадити платани на проспекті Космонавтів. То ми чекаємо, коли вже буде квітень місяць, щоб ми могли їх висадити, то ми тільки за.
Це хіба що від Келецької вниз?
Це нам на підсадку вони потрібні від Хмельницького шосе до...
Угу. Ну, там дуже гарні платани, там старі платани.
Так, старі, і поміж них є прогалини, уже вони досягли вікової межі і були видалені років 15-20 тому, і там на підсадку, щоб повністю зробити алею цю повноцінною, можна декілька підсадити, близько 10 штук.
Угу. Угу. Просто я пам'ятаю, що від Келецької вниз, якщо йти до парку, то там клени, але там мало.
Так. Там клени. Глобозуми.
Там поки що мало, тому що, напевно, вони ще молоденькі, так будемо говорити.
Так, звісно.
Тобто, виходить, якщо я самостійно, сам по собі візьму лопату, знайду дерево, саджанець, і захочу закопати це <laughs> дерево, висадити все, да, на подвір'ї будинку, то це все одно я маю обов'язково з вами все узгодити.
В себе на подвір'ї. Так, звісно, тому що будується якесь розмежування певне, і є дизайн, є думка, і не висаджується. Ну, так, ми за біорізноманіття, але воно повинно бути доречним.
Угу.
Є ще в мене запитання, але ми маємо, на жаль, маємо вже виходити з ефіру. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, директорка міського комунального підприємства «Вінницязеленбуд» пані Тетяна Прибиш була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Тетяно, я дуже вам радий. Я щиро, щиро дякую вам за участь в нашій програмі і завжди радий бачити вас на нашому майданчику.
Я вам також.
Завжди є про що поговорити. Ну, дійсно, це така практика у вас, що завжди вона потребує обговорення і вона потребує того, щоб ми про неї говорили, щоб наші містяни набагато краще знали, що, де, як і чому відбувається.
Так, звісно, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.